Скільки наше життя з чоловіком пригадую, то завжди ми на щось збирали: на квартиру, на машину, на гараж, дітям на навчання, на весілля. Чоловік завжди казав, що я вже заміжня жінка і нема чого мені прибиратися. Є чистий одяг і на тому крапка. Чого знову до перукарні? Чи я тебе не пофарбую? Казав він мені і ретельно зафарбовував мою сивину. Я йому платила тією ж монетою і стригла його та дітей вдома. З донькою було простіше, бо вона мала коси, тому тільки гривку підстригла і все. І іначе я сприймала такий хід речей як нормальний, адже ми все маємо своє, діти вже свої родини, і вже далі тільки щаслива старість нас чекає. Проте почав мені чоловік все голосніше і голосніше говорити, що от інші жінки. Тобто інші жінки могли б краще прожити життя замість мене, краще б з усім справилися, і мій Ярослав був щасливішим. А от я йому попалася якась не дуже практична, і він все мусив приходити в два рази довше, ніж би це було з гідною жінкою. Хіба таке комусь сподобається? Бо ти давно не маєш свого голосу і думки, казали мені подруги, хто таку жінку буде поважати? Я задумалася над цими словами.